Почалось.
Точно? То спочатку давай, тепер виключи.
Всім привіт, привіт, привіт!
Привіт! Привіт!
Дорогі меркуріанці нашої спільноти Меркурій! Сьогодні ми зібралися у Warsaw, у Польщі, за цим прекрасним столом на відпочинку і починаємо цікаві, е, відпо- цікавий відпочинок в стилі Меркурія. При цьому ми запроваджуємо естафету «Відпочинок у стилі Меркурія». Основні умови, які нас очікують, це зібрати п'ять людей навколо святкового столу у будь-якій країні світу, у будь-якому місті і містечку, у будь-якому селі, у нашій спільноті. А умови і сама ідея
Ну і сама суть нашої акції – це об'єднати наших людей, які знаходяться по всьому світі, але так само, як ми, живуть у стилі Меркурій.
Вітам вас! Чекаємо на ваші відео!
Чеч, підписуйтесь на наш канал на YouTube та завантажуйте ваші чудові відеоролики.
He sees them talking with a big smile, but they haven't got a clue.